Вартість оренди квартир у Києві дорожчає швидкими темпами на п'ятдесят відсотків за останній рік. Чому так і як на ціни та попит впливають відключення світла, перекриття мостів та аварії в метро? За останній рік середня вартість оренди однокімнатних квартир у Києві зросла мінімум на п'ятдесят відсотків. Як свідчать липневі дані сайту Лун, орендодавці просили за них п'ятнадцять тисяч гривень. На початку дві тисячі двадцять третього року ціна становила близько десяти тисяч гривень. У перші місяці Великої війни вартість оренди житла в столиці впала на двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків, залежно від кількості кімнат. Тоді як на заході країни зростала посиленими темпами. У результаті на початку дві тисячі двадцять третього року Ужгород та Львів уперше в історії обійшли Київ. Проте з весни дві тисячі двадцять третього ціни на оренду квартир у Києві знову поповзли вгору. Внутрішнє переміщення українців та їх повернення з-за кордону створили додатковий попит на житло. Рік тому міська влада повідомляла, що кількість жителів столиці повернулася до довоєнного рівня і, за деякими даними, навіть перевищує його. Формальне зростання середньої вартості оренди житла за рік на п'ятдесят-шістдесят відсотків свідчить не стільки про подорожчання квартир з однаковими характеристиками в тих самих локаціях, скільки про скорочення пропозицій дешевших варіантів, що спричиняє підвищення середньої та медіанної цін. Експерти оцінили, як вплинули на ціни мікрофактори. Проблеми логістики через сигнали повітряних тривог для лівого берега Києва, непрацюючі ліфти в багатоповерхівках через вимкнення електропостачання і навіть закриття руху метрополітену на ділянці Либідська-Деміївська. Про що ж свідчать дані? Квартири до п'ятого поверху у дві тисячі двадцять другому році становили тридцять вісім відсотків усієї пропозиції, зараз тридцять відсотків. Багатоповерхівки виявилися напрочуд менш стійкими до труднощів, які тягнуть за собою планові та аварійні відключення світла, непрацюючі ліфти, проблеми з подачею води, вище восьмого поверху електроплити для приготування їжі. Ба більше, кожен додатковий поверх зменшує вартість оренди квартири на один відсоток. Так, додаткові десять поверхів можуть коштувати орендодавцю мінус десять відсотків у доході від здавання житла у дві тисячі двадцять четвертому році порівняно з дві тисячі двадцять другим — двадцять третім роками. Більшого попиту серед українців набувають квартири з певними характеристиками, тож вони зростають у ціні. Здебільшого це житло розташоване на невисоких поверхах, віддалене від об'єктів критичної інфраструктури, а також квартири, що мають автономність та резервне енергоживлення. Окрім фактора електроенергії, у ціноутворенні збільшилася роль логістики, яка в останні роки в Києві суттєво погіршилася. Як відомо, у грудні дві тисячі двадцять третього року сталося підтоплення тунелю метро на Оболонсько-Теремківській гілці. Мешканці будинків поруч зі станціями Теремки, Іподром, Виставковий центр, Васильківська та Деміївська змушені користуватися наземним громадським транспортом.
Міська влада обіцяла відремонтувати тунелі, відновити рух поїздів за шість місяців. Проте раніше вересня дві тисячі двадцять четвертого року цього не станеться. У результаті ціни на Теремках чи Деміївці зростали не так сильно, як в інших районах, на тридцять-сорок відсотків порівняно з шістдесятьма в середньому в Києві. Що ж буде далі з цінами? Вартість оренди квартир у Києві продовжить зростати, прогнозують експерти. У вересні почнеться новий діловий сезон. Традиційно в цей час ціни зростають найшвидше.